Пожалуйста, э, большинство в зале есть частично выпившие. Не помню, кто сидел рядом с Вакаром Сергеевичем.
Я.
Да.
Так, все, поїхали.
Э, пожалуйста, прошу тишины в зале. Мы приступаем к рассмотрению следующего вопроса повестки дня. Вопрос два тридцать. Докладчик Кмец Иван Анатольевич.
Так, на ваш розсуд е, наданий проект про надання згоди на розробку проекту на технічне переоснащення світильників на основі ламп розжарювання на світильники на основі L E D технологій для скорочення викидів парникових газів та покращення соціально-економічних умов у селі Фонтанка Комінтернівського району. В двох словах, е, це кіотські гроші, е, які раніше, ви знаєте, нам давали за те, що е, у нас купляли квоту, зараз квоту купляють, але гроші не дають. Тобто е, японці запропонували технології і установку їхнього обладнання. Е, Це пілотний проєкт, який в Україні проходить, ну, ми говоримо, другу стадію. Перша стадія була зроблена в Новоград-Волинському. Е, е, Зовнішнє освітлення було переоборудовано. За рік Новоград-Волинський отримав біля мільйона гривень е, прибутку. Тобто оцей проєкт зараз розглядається на території Одеської області, в ньому приймають участь порядка шести об'єктів. Одним із об'єктів є Фонтанка. Тобто е, нам пропонують наше зовнішнє освітлення перевести на L E D технології, е, розробити проєкт, е, побудувати, поставити все, обладнати його, і це все за гроші, кіотські гроші. Тобто держава хоче нас освітити, і не, не взявши з нас ні копійки. Е, Ціна проєкту ви бачите там. п'ять мільйонів з копійками це все. Це все бере на себе держава. Наша тільки згода на те, що ми е, будемо приймаємо участь в цьому проєкті. Скажу більше, ми вже дали документи, всі подали. Пам'ятаєте, ми хотіли е, збирати позачергову тоді сесію, але ми були підперті часом, в нас просто не виходило. Ми провели через рішення виконкому, що ми не, не заперечуємо і винесли тепер на розсуд ваш для утвердження цього проєкту. Ми, е, з нас требують, щоб ми на сесії провели цей проєкт. Тобто, щоб ми дали згоду на розробку проєкту. Тому він винесений вам на розсуд. Є питання, давайте так, е, два-три слова, щоб було зрозуміло це.
Пожалуйста, если есть вопросы,
Не йдуть по тому проекту.
Роботи йдуть, наші всі документи знаходяться вже в Києві. Це останній документ, який ми маємо куди їм направити.
А як же ж ми могли дати дозвіл на роботи, як ми не приймали ще це рішення?
Я ще раз кажу, що ми дали згоду на те, щоб нас включили в той перелік і надали документи, що ми хочемо приймати участь в цьому проєкті. Дали за, за виконанням виконкому.
Это была прерогатива исполнительного комитета.
Тепер так, додали. Тепер е, ми повинні дати згоду на розробку проєкту. Тобто ми даємо цей документ і проєкт вони зразу кидають в розробку. Тобто по часу нам треба було швидко готувати документи, е, і щоб вони лягли на стіл і були забити це місце. Якби вони часу не подали документи, вони нас вичеркнули, поставили таку тумбу структуру.
Добре, я, я зрозумів, але таке питання ще що.
Все.
У нас п'ять мільйонів дев'ятсот тридцять тисяч, це майже шість мільйонів гривень, так? Е, ви можете пояснити, чи має хтось із спеціалістів пояснити мені? От було в Фонтанці там двісті п'ятдесят фонарів, ми платили пів мільйона гривень. Зараз в Фонтанці буде двісті п'ятдесят або триста фонарів, ми будемо платити сто гривень.
Даю пояснення.
Як? Хтось мені пояснить?
В Фонтанці було...
Хтось обосновував, хтось зрівнював, яка...
Просто, Виктор Георгиевич, вопрос еще в том, что э, данный проект, данный проект э, рассматривался на заседании вашей комиссии.
Я знаю, що розсматривався, я на комісії був відсутній, і багато депутатів також не були там присутні. Правильно? Вони ж теж хочуть знати, що нам за шість мільйонів гривень, що ми отримаємо.
Я, я даю відповідь зразу. У нас на території Фонтанки є п'ятсот п'ятдесят три фонарі, з яких працює п'ятнадцять.
Розумієте? Так.
От. Ми тратимо в місяць біля сорока тисяч гривень за те, що в нас темно. Цей проект надає п'ятсот п'ятдесят три фонарі будуть поміняні на ті лампочки, які вони ставлять, з терміном використання до двадцяти років. При виводі хоча б одного фонаря з роботи, вони самі будуть його розуміти. Все, економічний ефект, порахую. Якщо е, одна лампочка е, дає, береться, тут є дві категорії лампочок, двадцять чотири вати і сімдесят сім ватів. Сьогодні ми кожну лампочку вважаємо мінімум по двісті п'ятдесят ватів. Вот
Ирина Николаевна,
Да, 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 да. Почему же? Потому что мы тогда будем четко контролировать.
Пожалуйста, Наталья Владимировна.
Э, Я вообще не электрик, но меня интересует первый вопрос. Заменить фонари. Нужен проект по пунктам. Можете сказать, какие пункты будут в проекте? Это будет такая, такой-то офис, пультом управления, все остальное. Но если заменить сугубо фонари и проект стоит около шести миллионов, лично я, <coughs> как домохозяйка, я не понимаю.
Наталья Владимировна, Наталья Владимировна, разрабатывается проект, стоимость проекта. Раз. Ра- э, стоимость ламп, фонарей и всего прочего. Два. Третье, монтаж, установка и пуск. Это три. То есть вот эта вся сумма. Индивидуально, если хотите, я могу э, дать э, перечень, что будет произведено. Это я имею.
Нет, нет, это государство делает нам. То есть мы не платим ни копейки.
Пожалуйста. Давайте мы перейдем к тому, что это не государственного фонда. Если вопросы, вопросы к докладчику еще есть, я прошу тише, пожалуйста. Наталья Владимировна, я вам говорю, тише, пожалуйста. Есть ли еще вопросы к Ивану Анатольевичу по предложенному проекту?
Взамен ничего не потребуют?
Будем
Ні, ні.
Ну, просто-напросто так странно, что...
Галина Николаевна,
Дают все, ничего не требуют.
я, у меня тоже были страшные сомнения.
Я...
Бесплатно.
Что там
Якщо
Если, если вопросов, уважаемые депутаты, вы очень отдохнули. Депутат Петушка отдохнул уехал. Я вас прошу, Юрий Михайлович, на следующий урок, как на следующий день урок.
А є що?
Если больше вопросов нет,
Так, скільки коштує проект, скільки коштує, скільки коштує робота, є
своей комиссии
Я покажу отдельно тобі, окремо, що є. То, що нам дали. То не наші гроші, що ми рахуємо, то, що не наше.
Одне запитання, а утилізация лампочек входит в проект?
Я, а, второе скажу, если вы так коснусь можно. Те лампочки и те фонари, которые будут сняты, они остаются в нашей собственности. Их никто не забирает.
Скажите, пожалуйста, еще, сколько стоит, допустим, лампочка? Вдруг при перепаде напряжения она сгорает?
Они делают, они сами делают замену за свой счет. Э, Срок годности лампочки двадцать лет.
Ну, згідно з тих матеріалів, які ми отримали, складається таке враження, що хтось наверху десь далеко хоче відмити хорошу суму грошей, знаєте?
Витя, хай не відмиває. Хай відмиває.
Игорь Федорович, Игорь Федорович Мороз, вы приглашены для присутствия на сессии. Это не значит, что вы должны вести постоянные переговоры с Галиной Николаевной. Галина Николаевна, назначьте время, пожалуйста. Игорь Федорович, я еще одно замечание, и мы расстанемся. Есть у кого-то еще вопросы по данному
На голосование.
Ставим вопрос на голосование, раз больше нет вопросов к докладчику. Кто за то, чтобы принять предложенный проект решения за основу? Прошу голосовать. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Два депутата. Есть ли еще какие-либо дополнения, кроме тех вопросов и дополнений, которые были озвучены в ходе обсуждения? Дополнений, изменений у депутатов нет, поэтому я предлагаю голосовать за принятие решения в целом. Кто за, прошу голосовать. Кто против? Кто воздержался? Два депутата. Решение принято в целом.